EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.
Сьогоднішнє Євангеліє у нас таке апокаліптичне. Можемо подумати про те, що зараз у нас війна, і зараз це говорить про Третю світову війну, і зараз про різні катаклізми. І тут ще таке Євангеліє, де таке можна бути таке нагнітання, так, що попереджає нас Ісус, сьогодні євангеліст Лука сказав своїм учням Ісус: як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Людського. І, власне, можемо подумати, що ті люди, які жили в часи Ноя чи в часи Ісуса, що вони робили щось поганого, що вони десь там бездумно поводилися, що вони в якихось гулянках там жили, чи це, що якийсь такий докір, що щось неправильного ці люди робили. А так насправді, то вони нічого неправильного не робили. Робили повсякденні звичайні речі, які і ми робимо. Всі звичайні люди. Ну, їли, пили, женилися, виходили заміж. І, тобто, кожен звичайні речі. Нічого тут немає, ні доброго, ні поганого. Звичайні життєві речі. Але навіть в цих звичайних життєвих речах ми можемо наше серце повністю заповнити цими речами. І може в них не бути взагалі Бога. Тому що можна бути настільки зайнятому, знаєте, серед молоді часто чуємо самореалізація, це дуже важливо, самоформація, реалізація, плани, майбутнє, стільки різних справ, потрібно бігти, немає часу взагалі. І це просто дає задуматися нам. Тому що якщо ми сьогоднішню святу візьмемо, святу Єлизавету, то вона нам підказує, що є важливого в житті. Тому що ця королева, принцеса, людина знаті, людина, в якої все було, яка нічого не потребувала, яка могла собі спокійно, вийшла заміж, мала свою сім'ю, дітей, чоловіка і могла спокійно жити. Так ніби виходить, коли ми на початку чули про її автобіографію, що вона вже після смерті чоловіка стала якби богопосвяченою. Але ще за життя чоловіка, коли описує її духівник, вона ходила і обслуговувала хворих, служила хворим, носила їжу тим, які не мали що їсти. Доходило до того, що вона почала продавати свої якісь дорогоцінні речі, свої дорогий свій одяг.
Для того, щоб іти продовжувати робити діла милосердя, діла любові, діла такі, як Ісус нас просить. Вона мала ці речі, а для чого їй ці речі були потрібні, якщо перед її очами було стільки стражденних людей? Для чого такі дорогі авто? Для чого такі дорогі речі мати? Для чого накопичувати, коли навколо є стільки страждання? Коли госпіталі, лікарні є просто заповнені, переповнені зраненими, пораненими військовими? Де є стільки зараз потреби? Для чого акумулювати, назбирувати? Для кого? Для чого? Для молі? Щоби моль з'їла, щоби це вже було не актуальне, не модне і пізніше його викинути попросту. Просто щоб воно було. І свята Єлизавета допомагає нам, показує нам, які цінності. Так само, як ці люди, які жили, пили, їли, і життя їх пройшло, і прийшов потоп, і загинули, і не були готові, і були, знаєте, з руками чистими прийшли, але з пустими. Так і ми живемо сьогодні і маємо нагоду. Не знаємо, скільки нам залишилось. Не будемо зараз думати про кінець світу, про те, що зараз Третя світова війна, але маємо кожен якийсь час відрізаний. Кожен маємо і цей час. Запитаємо сьогодні себе, для чого я живу? Що я в цьому житті для мене головне? Що я роблю кожного дня? Чи роблю якісь добрі справи? Чи провідав якогось хворого? Чи звернув увагу на когось потребуючого? Але ж я не маю коштів, але ж я сам потребую. Чи помолився ти за військового, за ту сім'ю, яка страждає? Чи ти посміхнувся до когось, чи підтримав когось? Сьогодні молимось, щоб, наприклад, Святої Єлизавети ми знайшли в нашому житті те, що є важливе, те, що є найперше, і те, що є другорядне, щоб ми вміли відділити, і щоб, коли прийде цей день, коли Господь нас покличе, щоб ми були готові зустрітися з Ним. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.